В Івано-Франківську громадську приймальню відкрив народний депутат України Олександр Шевченко. Він обраний до парламенту від місцевого 83-го виборчого округу. Тут вже є перші відвідувачі. Більшість звернень, які надходять, стосуються юридичних питань. Тому перш за все в приймальні працюють досвідчені кваліфіковані юристи. Вони допомагають правильно оформити документи, надають безкоштовні юридичні консультації.
В основному питання, які люди звертаються, практично, ви знаєте, що наша влада практично людей футболить. По кабінетам люди ходять, мучаються, не знають. Ми практично в короткий час можемо отримати інформацію з тих установ. Людям, коротше, приходиться чекати місяцями.
Чимало івано-франківців звертаються із питаннями щодо матеріальної допомоги та роботи комуналки. На думку народного депутата, без системних змін нині не обійтися. Тому сподівається на повне оновлення всієї владної вертикалі. Відкриття громадської приймальні – це лише один крок в його парламентській діяльності. При цьому, зазначає, треба цінувати час один одного, відтак радить виборцям надсилати чітко сформульовані звернення на електронну адресу чи заносити у письмовому вигляді в приймальню.
Депутат, кожен, чи мер, чи будь-хто, повинен створити передумови для спілкування з людьми. Я переконаний, що час від часу я буду особисто спілкуватися, скоріше всього, не в громадській приймальні, а скоріше всього в великих залах, тому що людей дуже багато, 160 тисяч виборців.
Приймальня Олександра Шевченка розташована по вулиці Володимира Великого. Її двері відчинені з 9 ранку до 17 години вечора. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.